Привіт, друзі! Телефони, комп'ютери та планшети стали частиною нашого життя. Завдяки їм ми отримуємо нові знання, спілкуємося та відпочиваємо. Не виключенням є і наші діти. Вони навчаються, спілкуються, відпочивають, не відриваючись від екранів власних гаджетів. Але разом з користю ці девайси наносять значну шкоду здоров'ю, чинять негативний вплив одразу на декілька систем організму. І з усіх зрозумілих причин першими страждають очі. Про те, як вберегти зір дітей, які вікові рамки контакту з гаджетами та про інше поговоримо сьогодні. Сьогодні зі мною в студії дитяча офтальмологиня Євгенія Прус, а також мама Валерія. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаємо.
Вітаємо.
Євгенія, розкажіть нам, будь ласка, я знаю, що ви мама.
Так.
Скільки вашій доньці років?
Так, моїй донечці 1 рік і 9 місяців.
Ви ще зовсім маленькі.
Так.
Вам скільки, Лєр?
Маші 2,5.
Ага. Чи даєш ти дивитись гаджети, користуватися гаджетами Маші?
Маші майже не даю. Зі старшим сином була інша ситуація, він дивився мультики. А з Машею трошечки вже ситуація покращилась, ситуація інша. Я їй стараюсь не давати, але вона, чесно кажучи, і сама не дуже і хоче дивитися. Вона може 2 хвилинки подивитися мультик, а потім ми виключаємо, йдемо гратися чи займатися якимись справами. Тобто нам, да, проще з Машею, проще в цьому плані.
Вона більше. Жень, а ви даєте?
Чудово, насправді. Ну, я як офтальмолог, для мене це тема табу. Звісно, не даю, але дідусі, бабусі рідко можуть порушити це правило. <laughs> Потім мають розмову зі мною, <laughs> як кажуть.
Я зрозуміла. Розкажіть нам взагалі, як розвивається зір дитини і чому все ж таки офтальмологи не рекомендують або ж в деяких моментах навіть забороняють використовувати чи давати дітям гаджети і до якого віку?
Ну, насправді зір дитини починає формуватися ще в утробі матері, ще в животику. Десь приблизно на 19-му тижні гестації, це 5-й місяць, вже дитинка сприймає світло, відчуває світло навіть з закритими очима, відчуває звук, розмову матері. Тому цей процес такий поступовий. Далі при народженні новонароджений бачить все таке розмите, нечітке, в нього зір навіть в таких чорно-білих відтінках. Але поступово зір вдосконалюється і малюк починає сприймати колір. Спочатку бачить жовтий і червоний, а потім вже пізніше синій колір та зелений.
І таким чином зір поступово формується, і до першого місяця життя вже малючок може розрізняти навіть силует. Тому так. Далі в 2 місяці дитинка вже фіксує предмет, якийсь, який там демонструє мама, може слідкувати за ним короткочасно в сторону поглядом, впізнає обличчя мами, посміхається, вже, мабуть, це пригадуєте, як це було.
Да.
Далі малючок в 3 місяці вже чітко фокусує предмет, розглядає іграшки, може брати в ручку, захвачувати ручкою, тягнутися руцями до іграшки, також розглядати власні ручки, наприклад, вже варто знімати ті царапки <laughs> давним-давно. В 4 місяці малюк вже може форму відрізняти предмета, різні об'ємні фігури. В 5 місяців малючок може вирізняти, який це об'єм, яка це фігура, чи нахилена, чи вертикально вона стоїть, чи горизонтально. В 5-6 місяців різновіддалені предмети він розуміє, чи це близько від нього, чи це далеко. Якщо близько, то тягнеться руцею. От може брати, гратися вже в ручки. В 6 місяців малючок вже розрізняє чітко колір. От так, як доросла людина розрізняє колір, так і малюк вже бачить всі кольори.
А от коли потрібно починати займатися чи починати тренувати, так би мовити, от зір дитини з 2 місяців чи краще?
Ну, ні, навіть раніше. От ми можемо почати це з одномісячного віку. Коли малюк вже бачить силуети, ми можемо повісити йому в ліжечко кольорові картинки, а можна почати з чорно-білих, так звані картинки Монтессорі. Це такі контрастні картинки, наприклад, метелик, зірочка, чорні на білому фоні або білі на чорному фоні. І таким чином малюк може тренувати свій візуально-просторовий зір, свою концентрацію уваги навіть в такому маленькому віці. Це дозволить мозку краще розвиватися і зору.
Угу. Тобто вони допомагають, так, розвивати зір?
Так, звісно. Ну і кольорові іграшки – це вже більш пізніше, там більше в дорослішому віці, коли починає розрізняти форму, давати гратися кубиками, давати гратися об'ємними фігурками різними, що вже вивчав форму, кидав іграшку, там, тягнути за мотузочок, такі динамічні ігри, щоб малятко, йому було цікаво от, таким чином.
Лір, ти використовувала от картки?
Звісно, використовувала, але, чесно кажучи, я думала, це для того, щоб розвивати мозок дитини, її світосприйняття. І от я перший раз зараз чую, що це таким чином ми розвиваємо зір. Я думала, дитинка народилася, в неї 100% зір, ну, з часом, там, я знаю, перші місяці, як розвивається. А далі я думала, це 100% зір, який взагалі розвивати не потрібно.
Ні, це дуже-дуже поступовий процес.
Тому, да, дуже корисна інформація.
Там 8 місяців дитинка вже, наприклад, Може розпізнавати обличчя своїх і чужих. Це значить, що вона от чітко вже запам'ятовує обличчя. Там, в 11 місяців може себе в дзеркалі впізнавати і вже інших своїх ближчих родичів в дзеркалі.
Да.
От коли вже починає ходити, то вже з'являється таке поняття, як бінокулярний зір. Це зір обома очима. Це коли вже мозок з усього всього побаченого, усіх предметів складає таку повноцінну 3D-картинку, як ми кажемо. Тому це дуже довгий процес. А завершує своє формування зір у 5-15 років, ось так.
Угу.
Навіть 6-15, отак скажемо.
Тобто до того часу можна тренувати зір і бути впевненими, що це все ж таки корисно, виконувати певні вправи.
Звісно, звісно.
Так, ви сказали, що вашій донечці рік і 8 місяців, 9.
9, рік і 9, так вже ось.
Коли ваші батьки почали давати їй мультфільми?
Ну, зовсім недавно. Ми приїжджали до дідуся Льоні, як вона каже, душка ньоня, <laughs> душка ньоня. То він їй включив відеокліп такий з музикою. І він постійно каже, йдемо, я тобі включу відеокліп з музикою. Але ну, на телевізорі, тому що я чітко попередила, що телефон, маленький екран – це табу.
Угу. Угу.
Якщо все ж таки включати, то це телевізор. Віддавати перевагу великим екранам, не маленьким, щоб не було такого напруження для очей.
Ага. Лєр, ви познайомились в 2 роки чи раніше трохи?
Раніше у нас є старший син, і, звісно, він дивиться мультики, і вона рядом. Хоча я ж кажу, вона така, як то кажуть, незалежна від цього.
Не дуже.
Вона може подивитися і піти займатися своїми справами, але ж все одно воно постійно мігає, да? І є, ну, є ці картинки, все одно ти проходиш, хоп, подивилася там на секундочку, на дві, залишилась, подивилась. Але раніше, да, ми пісеньки різні включали, слухали, танцювали з нею. Тобто якось, навірно, з року точно.
Угу. А от Максим, ти казала, от старший син в тебе, ти казала, що от з Максимом все ж таки був такий період, коли ви просто були на мультиках, так би мовити.
Да.
Чому так, да?
Було дуже важко, він був маленький, якось постійно плакав, важко було його спати покласти. В общем, поки поклала спати, ну треба ж якось ще самі щось там в домі зробити.
Поробити, так.
І тут тільки поклала, він проснувся, він вже спати не хоче. І це був єдиний вихід для мене. Хоча я розуміла, що це 100% не можна цього робити, це неправильно. Ну, це єдиний був вихід для мене – дати йому мультики для того, щоб в мене було хоча б 10-15 хвилин щось зробити. А потім ти йому кажеш: синок, виключай мультики. І все. І починаються сльози, крик,
Угу.
Істерики.
істерика, тому що він не хоче. Тобто Маші я кажу: Маша, виключай, вона все, пішла гратись.
Вимкнула, так.
А він плакав, і це затягувалось дуже надовго.
І він навіть дійшло до того, що їв з мультиками, тому що сів не їсть, мультики поставили – їсть.
Угу.
Знаю, що це неправильно, починаєш вже себе корити, що ти погана мама. Але ну, це був такий час, такий був період. Потім я вже думаю, так, ну все, по-інакшому я не могла, значить, ну, не буду себе корити, винити. Але якось ми почали все ж таки зменшувати цей час, було дуже важко, але потихеньку-потихеньку ми йому казали, що лікар заборонив. До речі, це окрема історія про лікаря, потім розкажу.
Угу.
І він якось так, раз лікар заборонив, значить все. І ми кажемо, давай будеш дивитися 3 мультика в день. І от ми зійшлися на тому, що 3 мультика в день він дивився. І це був його довгоочікуваний час, його власний час. Він подивився 3 мультика, ми вимкнули і все. І отак ми це якось убрали з нашого життя потихеньку-потихеньку. Ну, звісно, він час дивиться мультики, але вже не в такій кількості, як раніше.
Ну, ви вже і доросліші значно.
Да, да.
Ще, Маша, які, Євгенія, які є от вікові обмеження? От якщо, ну, все ж таки, ми не можемо забрати в дитини гаджет чи телевізор. Наприклад, якщо ми не говоримо про телефон, хай вже там телефон, хоча я бачила досить часто, чи в транспорті, чи десь, якщо мамі потрібно швидко, а дитині потрібно мовчати, телефон, мультфільм, і ти мовчиш. І воно дійсно діє. Ну, реально, в наш час це діє.
Це спасіння для батьків.
Які вікові обмеження?
<laughs> Так, до 2 років, якщо ми говоримо, то це заборонено.
От?
Після 2 років це сумарно 1 година в день. Тобто можна 4 рази по 15 хвилин, наприклад.
Угу.
От це тако, до 5-річного віку така градація. Після 5-річного віку це можна 2-3 години в день, але по 20 хвилин з перервами. Тобто ми 20 хвилин якийсь дивимося короткий мультик і виключаємо.
Угу.
Тоді там чекаємо протягом дня довгоочікуваний наступний мультик і знову. Отак, в такому плані.
Далі як? От після п'ятирічного віку, так, я розумію, що це, ну, там до скількох? До 7, до 8, але ж потім вони виростуть.
Ну, так як зараз дуже багато було навчання онлайн, тому ну, дітей не могли обмежувати таким чином, тому що це їхнє навчання.
Так.
Але все ж таки от 3 години, 5 годин – це вже дуже багато. Тобто от 3 години сумарно після 6 років, якщо це дитина, ну, вона не буде сидіти, вона не має тієї концентрації уваги на такий довгий термін.
Угу.
Але ми можемо от робити справді це такими перервами по 20 хвилин. І якщо це навчання, звісно, ми не забороняємо. Якщо це якесь дозвілля, то в плані дозвілля година на день також після 5 років. А вже старші діти, вже потрібно домовлятися, йти на компроміс.
І вже якось обмежувати, частково обмежувати, а частково, щоб дитина сама себе обмежувала у використанні гаджетів.
Так,
Якщо говорити, я знаю, що мій син пішов до школи, але от вчителька, вона чітко говорить про те, що діти, вони наскільки зараз звикли до гаджетів і до такої швидкої зміни картинок, що вони вже не можуть всидіти за одним предметом 40 хвилин на уроці, як ми сиділи. Тому зараз така адаптована програма під дітей, що вони можуть тут позайматися 15 хвилин одним, потім вони переключають свою увагу на інше. Чи зв'язано це якось, пов'язано?
однозначно так. Однозначно так. Це зорове сприйняття, і як ми не старалися, але новітнє покоління зараз має такий феномен, як кліпове мислення. Тобто це здатність сприймати навколишній світ, інформацію через яскраві образи, через короткометражні відео, через картинку, яка швидко рухається. Але тут є багато негативних таких моментів, що теперішнє покоління, воно не здатне концентрувати увагу довго, воно сприймає інформацію такими фрагментами, не може запам'ятовувати довгі тексти. І також кліпове мислення призводить до зниження емпатії навіть у дітей, до зниження співпереживання, до підвищення сприятливості до маніпуляцій і впливу, до немотивованих спалахів агресії та гніву у дітей. Якщо це маленькі дітки, то навіть затримка мовлення однозначно дуже пов'язано з мультиками, з відео, тому що дитинка бачить яскраву картинку, вона рухається швидко, все інше її не цікавить. Вона не здатна до концентрації уваги на тривалий час, що призводить надалі у складнощах в академічному навчанні, тобто від садочка, школа, університет. Тобто складно навчатись. Потрібно, як ви кажете, от вже педагоги певні...
Переключати постійно, так.
Так, певні такі в них вже навчальні програми по-іншому зовсім складаються, не так, як вчилися ми, а ось так і зміна діяльності. Одне вивчили короткий фрагмент, наступне короткий фрагмент, презентації, відео, тому що читати книгу вже дітки, на жаль, вже вони так тривалий час не можуть.
Тобто кліпове мислення – це все ж таки погано, так?
Ну, більше негативного, чим позитивного. Але є позитивне те, що вони швидко можуть переключатися, можуть так скидати свою якусь негативну інформацію. Вони подивилися щось нове, їх зацікавило щось нове, і все, вони забули попереднє. Також вони можуть запам'ятовувати якісь короткі такі фрагменти, комбінувати їх в своїй голові. Тобто, ну, це діти нового покоління. Ми не можемо зараз точно сказати, наскільки це погано. Для нас, тому що ми різні, ми інше покоління, для нас ми бачимо більш негативного в плані здоров'я також, тому що, ну, зниження зору однозначно, це стимул до розвитку короткозорості, довготривалий перегляд екранів, дивитися в екран.
І в старшому віці також є певні проблеми з зором. Це можуть бути і проблеми з сітківкою надалі, і проблеми з кришталиком. Тому так, ми бачимо негатив, але повністю відмовитись ми не можемо, тому що ми вже живемо в ері гаджетів, ми вже не можемо цього змінити.
Не можемо. Ми вже і самі звикли.
Так.
Якось і не розумієш, як ти раніше справлявся без телефону, як ти комунікував з людьми, які знаходились на відстані від тебе. Просто не розумієш, як це було раніше, тому що зараз ти вже повністю, без гаджета ти ніяк не можеш. Скажіть, Жень, а от якось, якщо вибирати з усього найгірше, в якій послідовності ви б поставили там сучасні технології?
Угу.
Телевізор, монітор, телефон.
Угу. Так, ну, звісно, телевізор буде найкращим, тому що це великий екран і він віддалений. Нема тієї зорової напруги. Чим менший екран, тим більша зорова напруга. Планшет, так, він трохи далі, ніж телефон, але все одно він маленький і він ближче. Телефон для маленьких дітей краще зовсім заборонити, тому що велика яскравість, дуже маленькі об'єкти, дитяче око навіть анатомічно не пристосовано роздивлятися такі маленькі об'єкти. Якщо вони от на екрані, вони мерехтять і справді дуже великий вплив.
Тобто небезпечним є телефон, я так розумію, потім планшет і вже потім телевізор.
Так, планшет, а потім вже монітор, телевізор, так.
Ну, але ж зараз, і сучасні телевізори, я знаю, що зараз захист для зору.
Але то не той захист. <laughs> То такий інший захист від випромінювання синього спектру, можливо, це трохи інше.
Тобто, які альтернативи можна от запропонувати от саме дітям, щоб не показувати їм мультфільми?
Угу.
Тому що я пам'ятаю, ти сказала про те, що Максим їв з мультфільмами. В нас також був цей момент, коли от він їв, він не розумів, що він їсть. Потім ми виходили за столу, і в мене дитина була голодна. Буквально через декілька хвилин казав: мама, а може ми щось поїмо? І я кажу, ти щойно їв. Дитина не розуміла, тому що він там був в мультфільмі, він був весь. Ось, і ми відмовлялись. Добре, що відмовились. Ось, які альтернативи можна?
<laughs> Під час прийому їжі альтернатива – це поставити дзеркало перед дитиною. Вона буде дивитись на себе, їй буде цікаво, вона буде себе розглядати, там, де їжа падає, <laughs> тобто як вона вимазалась, де в мене і на столику, які різні ігри.
Як жує,
Взагалі дитина повинна з їжею гратись. Так, тому що це сучасний прикорм, їсти руками, різна кольорова їжа, секційна тарілка, за правилом тарілки здорового харчування. Так, дитина їсть, грається з їжею, тобто таким чином вона себе зацікавлює і їсть, і відбувається процес насичення. Тобто дитина вже...
і мама випробовує своє терпіння.
Так, дитина може кидати на підлогу, але при дитині варто не прибирати.
Так.
Краще поїла, потім мама вже в кінці змила віничком все і таким чином лише. От якщо це маленька дитина, то от є таке поняття, як сенсорні ігри.
Це такі ігри, за допомогою яких малюк вивчає навколишнє середовище за допомогою органів чуття, тобто очі, вуха, нюх, смак і дотик. Можна запропонувати ігри з крупами, тобто посадити малюка в ванну, суху ванну, тому що вперше, коли я посадила в вологу ванну і насипала туди льон, льон весь поприлипав і було важко його звідти вже <laughs> віддерти. Так. Тому суха ванна, малюк, який вже впевнено сидить, це 7-8 місяців, ємність з крупами, тобто гречка, рис, безпечні крупи, які маленькі, які уникне дитина аспірації, тобто, щоб вона не подавилась, тобто не давати круглі горох, горіхи заборонено такими деталями гратися. А такі міленькі, там гречка, рис, льон, супер, можна застосовувати, і малюк буде перебирати руцями, перекидати. Це альтернатива піску, до речі. Якщо мама...
Це дрібна моторика більше.
Так, дрібна моторика.
А як от вона впливає на зір?
Тому що це зорова моторна координація.
Ага.
Око, рука. Дитина бачить, бере на дотик, тримає. Це все мозок. Око – це частина мозку.
Ага. Тобто ми тренуємо зір за допомогою таких вправ, що, здавалось би, це дрібна моторика.
Так. Так, за допомогою сенсорних м'ячиків також, допустимо, можемо брати сенсорні м'ячики, теж на дотик кидати. Ну, це все мамина, як кажуть, вже <laughs> така ініціатива в цьому плані і мамина фантазія. Також, ну, прогулянка – це найкраща альтернатива.
Угу.
От щоб врятувати будинок від малючкового розгрому, бери малюка, одягай, йди на вулицю. Тобто поїли і пішли на вулицю. І там гуляємо, розглядаємо, там пташка полетіла, там машина поїхала. Тобто тренуємо зір вдалину. Дивимося якомога більше вдалину. Таким чином.
Це, до речі, чудовий лайфхак, тому що це і корисно і для мами, і для дитини, і для здоров'я, ну і для зору також корисно.
Так.
Чи використовували ви якісь такі методи?
Ми спочатку, так як ми забрали мультики, треба хоч чимось подібним замінити.
Так.
Ми почали включати аудіоказки.
Угу.
Тобто він їв і він слухав казку, ми потім з ним проводили бесіду, там, що ти зрозумів, що тобі сподобалось, а в общем, так.
Угу.
А потім віршики включали. Ну, якщо в мами є час, мама може розказати якийсь віршик, розказати якусь казочку. Це вже якщо в мами нема часу, то вже включаємо аудіоказку.
Угу.
А так взагалі діти дуже полюбляють віршики, коли ти йому розповідаєш, потім дитинка повторює за тобою. Ну, це треба час, щоб мама займалася дитинкою. Різні ігри, такі рольові, коли вже там ти береш якусь іграшку, її годуєш. Дуже їм подобається, якщо ти взяв якусь мишку, нагодувати цю мишку, чи машинки ми
Так,
Угу.
кормили, ну вже дивлячись, який вік у дитини.
справді.
Різні такі якісь на протязі дня ігри з дітками, малювати, писати, читати. От що любить дитина. Звісно ж, там ігри з піском, от потім ми почали теж ці крупи брати, розвивати цю дрібну моторику, але це також вся кухня, вся квартира в кашах, в крупах, в піску. Але дитина, вона зайнята і їй подобається. І ти заграв дитину, і їй вже навіть ті мультики і не цікаві, вона вже і не хоче їх дивитися.
Угу.
Але тільки ти нічого з дитиною не робиш, все, дитина, може мультик піти подивитись.
Сумно.
Да, розвіяти нудьгу.
Одразу, да, одразу згадує. Це постійно потрібно дитиною займатися. Зараз, ну, є купа всього, купа літератури в інтернеті, можна купу всього знайти, чим займатися з дитиною, аби мама була націлена на те.
Маша в тебе сама займається? Ну, чи ти займаєшся з нею?
Маша сама може займатися, вона може сама загратися.
Угу.
Це взагалі просто повезло.
Ну, в неї просто старший брат є, вона бачить приклад, вона тому не нудьгує.
І да. А так треба все ж таки займати. От вона раз сіла і вже думає так, ну я не знаю, що вона там думає, <laughs> це мені так здається, думає, чим би зайнятись. Але воно так і є, все, не знаю, не можу нічого собі придумати. Я одразу шкафчик відчиняю, іграшки достаю, і її раз щось зацікавило, і вона починає вже гратись.
Угу.
Тобто потрібно якось змотивувати дитину, зацікавити.
Угу. У мами ще 5 хвилин є, поки дитина загралася.
Да.
Якщо ми не можемо прибрати от мультфільми, ну реально, ми можемо заграти там, ну але все ж таки, якщо дитина вже звикла до гаджетів, і вона бачить усюди ці гаджети, вона бачить, що діти в телефонах, дитина не в телефоні, моя дитина не в телефоні, інші діти в телефонах. Які, можливо, є якісь корисні мультфільми, які б можна було показувати?
<laughs> Так, є матусі, які говорять, я включаю лише корисні мультфільми, <laughs> але справді до 2 років їх не існує.
Таке є?
Але ну, справді, якщо от мамі важко в побуті, складно, немає кому допомогти і можна, кажуть, зійти з розуму, тому що це велике емоційне навантаження. Однозначно, маленька дитина – це велике емоційне навантаження на маму. Тому ми можемо включати, наприклад, музичний канал на телевізорі. Таким чином, дитина не буде довго концентруватися на екрані, вона буде чути музику. Це вже ще одна наша сенсорна система. Вона почне танцювати, рухатись, вона не так часто буде дивитись на екран. Не буде такого привернення уваги саме там на якийсь мультик, який отак зацікавив, дитина відкрила ротик, відключила мозок і все, і дивиться. Все ж таки, от музика, однозначно музичний слух розвивається, мова, тому що в мозку поряд знаходиться центр слуху і мовлення. Також можна, ну, пізніше вже почати включати не мультики, а програми про тварин.
От навряд чи дитинка буде в майбутньому дуже рада тим, що запам'ятала, скільки яєць відкладає качкодзьоб, чи яка температура в сумці кенгуру, але малюк буде потім вчитися вам переповідати програму. І він буде вчитися запам'ятовувати великі шматки інформації, тобто розвивати своє мовлення таким чином. От ми можемо от тільки такі альтернативи мати.
Ви сказали про корисні мультфільми, але ж мами дійсно цим користуються і кажуть, я показую картки дома, наприклад, своїй дитині на телевізорі. Це ж все рівно, що я буду їх просто показувати ось так. Чи нормально, чи можна таку альтернативу?
Ну, якщо це зовсім маленький малюк, то краще ні. А якщо це вже більш старший, то можна допустити, так скажемо, <laughs> допустимо.
Ну і підсумовуючи все, що ми проговорили, як от організувати правильно режим дня і дитини, і свій, от щоб розвивати цей зір дитячий правильно і не допустити якихось таких моментів, про які потім ми будемо жалкувати.
Так, ну підйом, це кому як зручно, вже мамі з малюком, краще це 7-8 ранку, не пізніше того. Пробудження, ранковий туалет, якщо це вже більш старша дитинка, вона вже може почистити зубки, також прививаємо корисні звички на своєму власному прикладі. Мама чистить зуби і дитині. Не хоче щітку, запропонуємо дві. Коли ми пропонуємо якихось два предмети, дві щітки, вибір, дитина завжди обере. Тобто вона не хоче чистити зуби, але ви їй запропонуєте червону і жовту, покажіть і скажіть, яку ти хочеш, червону чи жовту, вона якусь однозначно обере. Далі ми йдемо снідати, не хоче їсти, поставили дзеркало, не працює, ну не хоче, значить ми не змушуємо дитину. Мама поснідала вже, як там швиденько запихнула в себе ту їжу, тому що не встигає. І на вулицю. Однозначно йти на прогулянку, тому що свіже повітря – це запорука здоров'я не лише організму всього, а і очей. Тому що розвивається зір вдалину, для діток це дуже важливо. І взагалі Європейське товариство офтальмологів говорить про те, що найкраще лікування усіх подальших проблем з зором – це кисень. І стримання розвитку короткозорості – це також прогулянки на свіжому повітрі 2-3 години в день, не менше. Потім повернулися, поїли. Якщо це малюк, ми там на дворі можемо запропонувати прикорм, якщо це вже по віку це дозволяє. Вдома пообідали, поклали дитину спати, якщо вона ще спить, має денний сон по віку. Мама тим часом може відпочити, сама може Квартиру привести в порядок. Потім проснулися, знову, можливо, якийсь прийом їжі невеличкий, і знову йдемо на прогулянку. Ну, справді, рятуємо домівку від цього розгрому, тому що в будинку важко зацікавити дитину. Вона постійно хоче маму, бути з мамою, веде за руку маму гратися. А на вулиці вона бачить своїх однолітків, це соціалізація, вона грається з іншими дітками. Потім прийшли додому, мама на скору руку зготувала вечерю і вже вечірній туалет і сон. Ось таким чином, я думаю, буде найкраще. Чим більше часу проводити на свіжому повітрі.
Ну, тоді наші діти будуть здорові, щасливі, і ми будемо радіти від того, що все ж таки вони не провели півдня за гаджетами в пошуках корисних, так би мовити, мультфільмів. Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Я думаю, що і Валерії, і мені було дуже приємно дізнатися якусь нову для себе інформацію.
Так, да.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Говорячи сьогодні про зір, я замислилась. Ми слідкуємо, щоб наші діти добре бачили, і це прекрасно. Ми турбуємось за них, тому намагаємось обмежити час проведення за комп'ютером чи гаджетом. Але чи так само ми обмежуємо себе, як їх, для того, щоб бути просто здоровими? Ні, ми себе не обмежуємо. І тут я подумала, як ми можемо навчати своїх дітей берегти здоров'я, якщо самі цього не робимо. Друзі, давайте будемо прикладом для своїх дітей і навчати їх не просто словами, а й на ділі, як це робив та робить Бог. Мудрості нам і до зустрічі!